Дощик починається. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Нештатна ситуація. Прилетів мій дружбанчик. Оцепив прицепа, викинув з машини і полетів. Йому дуже-дуже срочно треба. В нього дуже така відповідальна робота. Що я хотів би сказати? Хотів би сказати, що старий друг краще нових двох. Так що, друзі, не можу сказати, ну, так як людина не любить, щоб я про нього говорив, це його кредо, ну так він привик. Так що, друзі, отакий є у мене дружбанчик. Одне тільки скажу, що звати його Дімончик. От, кожен рік він мені також робить босяцький такий підгон, завозить мені зерно, ну а я йому там трошки теж там в своєму напрямку допомагаю підтримувати там бройлера, качку якусь, т.д. і т.п. Так що, друзі, прилетів, оставив прицеп, не знаю скільки там і що там в прицепі, але викинув ці мішечки. Зараз ці мішечки треба бігенько загрузити, тому що на вулиці у нас іде дощик. Ну, сразу отцепив я прицепа з дровами і принесу сюди. Опа! Пшеничка важкенька. Так що, друзі, викидав, я закидався. Зараз відвезу бігенько це все діло вигружу. Там у мене сьогодні працює кумчик, допомагає в зерновому. Теж не даємо один одному вмерти, завів уже свиней. Так що допомагає мені, бере корм і годує поросят. Ну, все там у нас нормально, щоб не писали, що Шелудько, ти там циган чи барон, чи як там. Тобто використовуєш людей. Ну, я думаю, якби я був такий вже хреновезний, то не привезла б мені людина і не брязнула б мені серед двору отаку кучу пшениці. Я думаю, тут десь в районі та більше тони, це точно. Так що, друзі, все, їдемо, бо йде дощ. Зараз кумчика порадую. Скажу, що треба бігенько розгрузитися. Ну отак. Працюємо помаленьку.
А потім затягнемо того прицепа, подивимося, як Кубота буде тягнути його. Времени у мене зараз теж в обріз. О, зараз свисну куму і бігенько розгрузимо. Це пшеничка у нас. Доволі мішечки такі легенькі. Ну, як завжди, один у мене такий помічник, який мене ніколи не кидає в скрутну хвилину, це моя Кубота. Кубота завжди готова допомогти і їхати на роботу. Так що, друзі, дощик маленький мрячить. Зараз кума порадую. О, тут у нас комбікорм. Зараз ми цей комбікорм переложимо, а там у нас ячмінь. Навірно, більше всього, що пшеничку десь занесемо до кума. Кум, треба срочно підсобити куму, у нас там нештатна ситуація. Дощ іде і пшениці привезли. Зараз останови на 5 хвилин. І давай, наверное, куму, тут того проберемо місце і зложимо там десь тона, або тут того напротив. Під цього не будемо, а тут напротив пшенички складемо. Так що, друзі, кум гранулює, робить гранулу для поросят. Отаку. ЕКМ 200 працює. Нормально, гранула повинна бути, щоб можна було її тримати через силу. Отут вона вже у нас остиває і отак вона тарабане. Хорошо це чи погано, не знаю, кожному своє. Так що працюємо, працюємо. Зараз вигружаємо з кумом прицепчика. Кум зараз там відбере комбікорм, трошечки здвине. І зараз будемо розгружати. Так що, друзі, не знаю, десь телефончик поставлю. Та, в принципі, я думаю, на що він нужен. Розгрузимося, потім вже під'їдемо, будемо брати, ну, цепляти прицепа того більшого, тоді вже покажу. Скажи, кому легка робота в селі. Да? Гуляй і не нагуляєшся. Так що, друзі, розгружаємо з кумом пшеничку. О. Зараз полетимо, зацепимо другий прицеп і сюди вигрузимо. Рішили все-таки сюди, так як от, нам ще треба буде перед цим забрати ще 3 тони пшениці. І ми вже будемо сюди йти пшеницею. Що з мишами робимо? Нічого, сидимо і ночами по очереді з кумом ганяємо. То кум день, то я день, так?
Да.
О. Кидаємо подушку під низ, крисину смерть, під оцей пол і між мішками. Ну, звісно, є, там кубляться, гніздяться, ну але. Ось кукуруза вже скільки тут лежить? З прошлого сезону. Ти зараз розбираєш, ну кукурузу вони так сильно не їдять. Їдять тоді, коли є сімечка. Тоді їдять. Ця пшениця теж позапрошлогодня. Отак виглядає. То жучків нема, павучків. По поводу жучків можна використовувати, якщо вже завелися. О, зараз покажу. О, отака штука джин.
О, або селфос, тобто фунгіцид, інсектицид. Таблетки такі раз-раз. Добавляємо їх, закладаємо в зерно, <clears throat> накриваємо клійонкою. Ну, желательно це все діло ми робили на дворі. Якщо в нас заводився жучок, а він заводився в основному, кум вже вхопив трактор, в основному в ячмінь. А та десь оцепи його, ні, там на тому участку, ні, там покинь. О, тобто виносили на двір, ставили поддон, виложували ячмінь, ну, якщо він у мішках, складали в пачку, кидали під низ таблетку, накривали зверху клейонку і було все чинчинарем. Якщо в бегу, дві таблетки всередину закопали, клейонкою закрили на сутки, потім відкрили, провітрили і через 2-3 неділі починаємо використовувати в їжу. Так що, друзі, дощ посилюється, зараз кум приїде, отжав у мене трактора зацепа прицепа, подивимося, як потягне кубота цього прицепа. О, подивимося по. Ну, треба розгрузитися. Чому? Тому що куму сьогодні в ночну і він тільки до обіду, треба подрімати там пару годин перед роботою. Ну, якось так. Так що дощ іде. О, це ж у мене без чохла телефон. Зараз будуть мені вирвані годи і буде мені ще один телефон. Так. Ми зараз там зробили ту жорстку штучку. Отако сразу ставай під углом трошки. Так. Що ти, пенсія, давай рівняй. Отак рівненько. Ще чуть-чуть. От. Сейчас, бо тут уже колесо. Сейчас, подожди. Чуть-чуть ще. Ладно, не надо. Чуть-чуточку назад. Іде? Нормально? Оп. Так, це діло зараз раз, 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 раз. Та не піднімай, кум, ти що, не пали мені насоса. Ти що? Тут же ж ти бачиш, я ж заштопорив, щоб не рвало. Зараз я підніму цю штуку і за. Ох і кум. Я ж зробив вінта, бач, тут тільки вінтом можна підняти. Все, давай помаленьку. Автошкола. Газу йому пішов.
Давай, давай, не вставай, бо давай, давай. Да, гарно нагружений, резина на прицепі зимова. Ось такий. До ладу, не знаю, скільки там, звісно, але трохи є. Гарненько так перегружений.
А перенос піднімає.
Ну нормально. Та гарно загружений. Давай під'їжджай, поки поп'ємо кофе, тому що дощ великий, може трошки перестане. О. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Здорово. О. Так що, друзі, отака кубота приїхала з кумом на роботу. Трошки треба почекати, щоб дощик перестав. Загружений, загружений. Та тут що ти розказуєш? Все воно нормально. Тут десь тони півтори пшениці, мабуть. Треба прикинути по мішках. Ну мішки доволі такі серйозно напхаті. Скільки тут, я не знаю, тому що приїхав. Що ти його клатаєш? Я ж ти кажу, що він стоїть, ти, автошкола.
Я вниз відпустив, щоб він не.
Не, дивись, воно ж тоді його смикає, поняв? Я то його на цього раз-раз і все, і тоді їдеш, бо воно ж тоді вверх піднімає, а вниз ні. Так що, друзі, ну що, вже розгрузку заснімати не будемо, на цьому буде все. Я кажу, лучше мати одного старого друга, чим 10 нових, з них толку більше. Так що, якось так. Усім бажаємо скорішої перемоги. Кум пішов колотить кофе. Ну а вам усім миру, здоров'я і добра і побільше справжніх друзів на вашому шляху. Усім, друзі, пока-пока.